двадцять восьмого лютого закінчується термін бронювання усіх військовозобов'язаних чоловіків в Україні, а от військовозобов'язані чоловіки, яких раніше було визнано обмежено придатними, мають пройти військово-лікарську комісію до п'ятого лютого. Що варто знати і як отримати бронювання, розпитаємо в адвоката. Олег Мицик з нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, дякую, що знайшли час. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Ну, пане Олеже, давайте розпочинаємо. Чи дадуть бронь, якщо обмежено придатні не пройдуть В Л К до п'ятого лютого? Що чекає на цю категорію чоловічого населення?
Давайте почнемо з того, що написано в законі. В перехідних та прикінцевих положеннях великого закону, яким я його називаю, який був прийнятий, набув чинності дев'ятнадцятого травня, вказано, що особи, які були обмежено, визнані обмежено придатним до червня двадцять четвертого року, тобто до дії закону, у зв'язку з ліквідацією поняття обмежено придатний, повинні до четвертого лютого пройти повторну військово-лікарську комісію. Е, далі. Питання, якщо проаналізувати системне законодавство, то е, вбачається, що особа може пройти лише по наступному алгоритму. Їй повинна бути прийти додому повістка, вона повинна прибути в Т Ц К, їй мають вручити скерування, вона пройде, повинна пройти військово-лікарську комісію. Е, дуже багато громадян е, шукають серед величезного об'єму інформації лише те, як уникнути чогось, не вникаючи в деталі, адже е, є багато нюансів, які треба передбачати і припускати. Є, е, Міністерство оборони видало дуже цікаве і дякую, вдячні за це, роз'яснення, що особи, які мають обов'язок такий пройти, вони повинні проходити, виходячи оцього алгоритму, який назвав, і у зв'язку з е, викликом по повістці Т Ц К. На сьогоднішній день Т Ц К, чи то через завантаженість, чи через, я не знаю, якусь, якісь міркування, воно взагалі не скеровує таких повісток. Т Ц К, Міністерство оборони пояснило, що в осіб в системі «Резерв плюс» далі буде значитися, що ця особа не є порушником законодавства. Разом з тим, ще раніше до заяви Міністерства оборони три обласних Т Ц К, якщо не помиляюсь, Черкаси, Київ, заявили, зробили заяву про те, що такі особи будуть порушниками і в них появляться заяви, ну, повідомлення в «Резерв плюс». Я, до речі, виходив з, саме з таких міркувань, знаючи поведінку нашого, нашої, ну, Т Ц К, і як їм не, щоб не було скучно жити суспільству, вони обов'язково придумають ситуацію, яку зав'язати у вузол і зробити масу людей порушників. Тобто, за умови, якщо Міністерство оборони, оте, що вони заявили, і буде дотримуватися, то громадяни не будуть порушниками.
Друге, в законі написано, повинні пройти, не зобов'язані, а повинні пройти. Ну, ми виходимо з презумпції законопослушності громадян, вони повинні пройти. З іншого боку, з обов'язку презумпції законності дій посадових осіб, про що зобов'язує Конституція. Але разом з тим я звертаюся до певної категорії людей, які на сьогоднішній день, я не буду закликати того, хто увійде в Т Ц К, пройде таке В Л К, буде визнаний придатним і в той же день буде мобілізованим. Я не маю права їм роз'яснювати, що вони повинні виконати вимогу закону такого роду. Але є категорія людей, які на сьогоднішній день мають тривалі відстрочки за сімейними обставинами. Ці відстрочки діють. Ну, як мінімум, вони діють до сьомого лютого. Так само є громадяни, які заброньовані до двадцять восьмого лютого. Проходження чи не проходження цього В Л К нічого не змінює в їхньому статусі. Разом з тим виключає можливість довільного тлумачення закону працівниками Т Ц К в подальшому. Адже, ви знаєте, закон для людей, які його порушують систематично, він не писаний про відповідальність. І тому, якщо особа в силу відстрочки чи бронювання має гарантію про те, що вона пройде військово-лікарську комісію і не буде мобілізована в цей час, я рекомендую таким особам пройти військово-лікарську комісію з метою уникнення запису про порушення закону в подальшому. Ну і останнє. Ці особи будуть порушниками в двох випадках. Якщо їм прийде повістка про виклик на В Л К, а вони не з'являться за цією повісткою, це загальновідома обставина. І друге, коли вони з'являться за повісткою, отримають скерування на військово-лікарську комісію, однак туди не з'являться. В обох випадках на них накладуть штраф за порушення законодавства про мобілізацію, і, відповідно, в них появиться дуже небезпечний відмітка в їхньому резерв плюс, що виключить можливість їх автоматичного бронювання в подальшому.
Я вже, пане Олеже, трошки, знаєте, війшла в ступор. Ну, дивіться, особа зараз має бронювання, але визнана по старому законодавству обмежено придатна.
Так.
Їй треба йти е, на В Л К, але щоб піти на В Л К, вона має мати повістку.
Не обов'язково можна записатися на уточнення даних і з'явитися, то називається он, е, уточнення анкетних даних. Там є така, і сьогодні на сьогодні львівські Т Ц К записують на таке. Вони проходять військово-лікарську комісію, вони повинні пройти. Розумієте, повістка і скерування. Скерування дадуть на місці в Т Ц К.
Так.
Це є лише алгоритм. В особи нема перешкод виконати закон добровільно. На сьогодні він не несе відповідальності юридично за те, що він буде очікувати повістку.
Якщо на нього накладуть штраф, такий штраф буде легко скасований в суді. Однак, якщо Міністерство оборони не дотримається цієї гарантії і поступить, як в багатьох інших випадках, порушуються формальні приписи законодавства, часто таке буває, то роботодавці не зможуть цих осіб забронювати автоматично. Ви уявляєте, що саме страшне, от я дуже часто спілкуюся з підприємствами, які мають заброньованих людей. Вони, працівники, вважаючи, що вони заброньовані, чи маючи відстрочки, не реагують на повістки, які їм приходять. Да, їм не повинні приходити повістки, бо для цього і створювала система «Оберіг», що Т Ц К не повинно централізовано на здоров'я. Т Ц К не повинно централізовано розсилати повісток тим особам, які не можуть бути, які вже заброньовані чи мають відстрочку. Але такі повістки масово приходять. Чи то збій в системі, чи це мегапровокація, чи це одна рука не знає, що робить інша. Так от ці особи не беруть повісток, не слідкують за своєю скринькою, на них складається штраф, і в них появляється в реєстр «Резерв плюс» запис порушення законодавства. І оцей запис вискребти звітам – це ціла проблема. Це треба з'являтися в Т Ц К, представляти документи, ймовірно сплачувати штраф або оспорювати, що ти був обізнаний про його отримання з якихось міркувань. От по такому прикладу я вважаю, що ті особи, які гарантовані від, ну, вони мають відстрочку або бронювання, їм не завадить пройти військово-лікарську комісію, підтвердить він статус чи не підтвердить, він ніяк не буде впливати на їх відстрочку по сімейних обставинах чи бронювання. Це особиста моя порада юриста, оскільки е, це їм не зашкодить, а, але, можливо, виключить проблеми в майбутньому.
Тож, якщо особа не пройде В Л К, то вона втратить бронювання?
Ні, ніхто такого не сказав.
Ні.
Просто, е, ви розумієте, закон для чогось написаний. Т Ц К масово, масово порушили закон і не скерували. Ну, левовій часті людей не скерували. До мене не зверталась жодна людина, якій би прийшла повістка. Причому є люди, які мають відстрочки, а в них В Л К обмежено придатний ще в вісімнадцять років, в дев'яносто третьому році пройдений. Очевидно, що такі люди, по-перше, не можуть, ну, не існує такого статусу обмежено придатний. По-друге, це за царя Гороха людина повинна бути, ну, держава повинна розуміти, здорова ця людина чи не здорова. Таким чином, він може чекати повістку. Однак, яким чином поведе себе система в подальшому при наступному його відстрочці чи бронюванні, можна тільки здогадатися. Тому е, е, порада, яку я даю людям, які звертаються, В Л К тим, хто заброньовані або мають відстрочку, пройти.
двадцять восьмого лютого закінчується термін бронювання всіх військовозобов'язаних чоловіків в Україні. Тож, пане Олеже, скільки часу залишається в роботодавців критично важливих підприємств, аби перебронювати своїх е, працівників?
Пані Марія, треба дивитися, треба дивитися ширше.
Статус.
Для того, щоб перебронювати працівників, ви забули сказати, що до тридцять першого грудня діяла стара критичність. Тобто підприємство, вся критичність, як оцей гарбуз, карета в гарбуз перетворилася, тридцять першого грудня закінчилася, але разом з тим бронювання діє до двадцять восьмого лютого. Іншими словами, роботодавці, які зацікавлені в бронюванні працівників, повинні були активно подавати документи ще з грудня місяця, ну коли появилася постанова Кабінету міністрів відповідна, а особливо коли появилися критерії місцевого бронювання. Це документ, який розроблявся військовими адміністраціями, військово-цивільною адміністрацією в всіх регіонах, який затверджувався, погоджувався в Міністерстві оборони та в е, Міністерстві економіки. І от з моменту появи цих критеріїв в більшості областей вони появилися десь приблизно після двадцять п'ятого грудня. Е, з цього моменту підприємства повинні, перше, підтвердити або отримати критичність. Ну, тобто працівників їхніх до двадцять восьмого лютого не мають права чіпати, але двадцять дев'ятого буде друга карета перетвориться, чи е, кучери в мишей. Ці всі люди втратять бронювання, якщо підприємство не підтвердить критичність. Е, так от, хочу звернути, що в цілому правила про вимоги до бронювання змінилися дуже умовно порівняно з тими, що були літом. Змінилася тільки в загальнодержавних рівень зарплати. Тобто можна було раніше забронюватися комусь за тринадцять тисяч гривень, комусь за сімнадцять п'ятсот. Зараз двадцять тисяч гривень, не менше дві з половиною е, мінімальних е, заробітних плат. Відповідно, е, е, тобто, е, появилася, правда, дуже багато новизни в критеріях місцевого бронювання. Хочу вам сказати, що порівняння, яке ми проводили, аналіз Львівської області, вони, напевне, найжорсткіші. Надзвичайно в Київській області м'якші критерії, і там легше бути критично визнаним, вже не говорячи про сусідню Волинську чи Рівненську область. У нас дуже жорсткі вимоги щодо цього. І попасти у ті сита критичності дуже складно. Ну, щоб ви зрозуміли, те, це підприємство має бути, там йде цифра, більше двадцяти працюючих. В минулих критеріях було е, не зменшення кількості працівників порівняно з двадцять третім роком.
Угу.
Зараз двадцять, обов'язкова умова, з них десять відсотків учасників бойових дій. Але саме головне, далі, критерій зарплати двадцять тисяч, більше двадцяти тисяч. Але саме найцікавіше, що ти повинен там бути ще або платником податків, який там заплатив, якщо не помиляюсь, там п'ятдесят мільйонів, сто п'ятдесят мільйонів євро або кредитів, там, іноземних інвестицій на величезну суму, що практично усуває весь бізнес від цього. Ну, це загальнодержавні критерії.
По суті, середній бізнес все.
Так, ні, ну не скажіть, це, це питання інше. Велика сума податків хто сплачує. Дійсно, це, це складно. І появився дуже цікавий критерій, який говорить про нуль цілих п'ять десятих, один чи півтора відсотка бюджету громади. Тобто критично важливий для певної територіальної громади. Це, чому ця цифра залежить? Пів відсотка, відсоток або півтора? Бо є е, коефіцієнт бюджетної спроможності громад. Є громади з коефіцієнтом там менше нуль цілих п'ять десятих, є одиничка, є півтора. І в залежності від цього ці є комбінації, при яких ти можеш бути визнаним, якщо ти, ну давайте умовно, сплатив один відсоток бюджету громади в минулому році. Ну, давайте визначимо, які, які об'єми, якщо громада там триста мільйонів, то, будь ласка, подивіться, що таке один відсоток е, і сплату. Тобто в Львівській області ці критерії достатньо жорсткі. Але саме, знаєте, що страшне минулого року, от вийшли ці критерії бронювання, наступного дня лягли реєстри, і оце це все так наклалося докупи, що дуже багатьох проблем підприємств була проблема. А знаєте, що справжня проблема? В нас бізнес не, не вважає, що зарплата двадцять тисяч для них спроможна. І дуже багато, коли чує цей критерій, та то, та то складно, та то неможливо. Ну, це дуже, дуже багато припиняють розмову після цього. Тобто ви уявляєте собі, колись був критерій економічного бронювання, коли говорили про там двадцять тисяч тільки військового збору, і його не прийняли, суспільство зацькувало органи, які розробляли. В цих критеріях один з багатьох, в числі іншого, заробітна плата постійна двадцять тисяч, тобто податки з неї, ми розуміємо, певна частина. Ну, але це визнають значимість для певної громади. Тому керівники повинні підтвердити критичність, і після того від, повинно відбутися перебронювання. Значить, розійшлася інтернетом дуже цікава вимога, що є, ну, повідо-, інформація про сімдесят дві години. Тобто всі припускали, що, що система буде така, знаєте, зас по руках бити. Не можна зайти в ню, щоб забронювати, е, а потім двадцять восьмого всіх закінчиться, бо, бо до тої пори нельзя, розумієте? А після того буде дозволено. І після того від навантаження ляжуть реєстри. Знову той же оберіг, дія і все інше. Правда, от е, перший віце-прем'єр Федоров пояснив, що все з сьогоднішнього дня, ми ще це не перевіряли, ну не було ще клієнтів, щоб в його систему зайти, Система дозволяє з сьогоднішнього дня, якщо підприємство підтвердило критичність, скасовувати старе бронювання і здійснювати бронювання працівників по-новому. Тобто не буде оцього хаосу двадцять дев'ятого і тридцятого лютого, я жартую.
Ну, я не дуже сподіваюся, що цього хаосу не буде, тому що ця заява про сімдесят дві години наробила чимало шуму, і, і мені здається, що якраз оцей і наплив, який міг виникнути, тому що у нас тепер бронювання підприємства, виправіть, якщо я помиляюся, можна здійснювати онлайн, так?
Так. А воно тільки онлайн або Мінекономіки. Ну, але в основному це там зовсім інший спосіб отримання критичності різний.
Так.
Але забронювати працівників – це його резерв плюс. І дія керівника.
Але це могло положити застосунок знову.
Прошу?
Це могло положити знову застосунок, коли би був такий масовий наплив.
Та безперечно. І саме головне, я ще раз говорю, що керівник підприємства в цю хвилину заходить до працівника, його пробує через дію його підтягнути, а не може. Кричить: Іван Іванович, біжи до мене, покажи резерв плюс. Той відкриває, а там червона полоска. Порушник закону про мобілізацію. А чому? Ну, я, знаєте, я обмежений придатний, я, напевне, не сходив на В Л К. І крапка починається. Ви розумієте?
Угу.
От стару бронювання скасували, а нове він не може зробити. До речі, моя порада: оновлюйте додаток Резерв Плюс чим частіше. Е, е, не бійтеся видалити додаток і по-новому його встановити. Він по-новому вам все підтягне. Але ви можете раптово виявити, ну, наприклад, зараз ми виявили, що дуже великої кількості людей скоротився термін відстрочок. Вони ще діють. Вони були, наприклад, до літа, а стали там, наприклад, до середини, до сьомого лютого, а там якісь там до березня. Виявили, що сьомого листопада великої частини людей автоматично злетіли тоді, коли продовжував закон, ну, про військовий стан, приймали. Ці в людей світилося така, а насправді та й відстрочки вже не було, бо закінчився воєнний стан. Людина щиро на кордоні показувала документ, а вони сміялися, сказали, видали додаток, перестановив, він видаляв і вже немає цього. Це, до речі, ніхто суспільству не пояснив. В дуже багатьох людей були з цього приводу проблеми, і я можу не здивуватися, що й була незаконна, несподівана для інших людей мобілізація. Таке могло.
А чому воно так відбувається, пане Олеже? Ви досліджували це питання?
Ну, дивіться, мені важко сказати, пояснити, чи це химерні чиїсь дії, чи це хтось каже, типу, знаєте, як е, е, батяри роблять на тринадцяте, на Андрія, воза ставлять наверх. Це щось ось таке, раптово, не попереджаючи. Ну, але таких випадків було дуже багато, тому будьте добрі, перевіряйте свій Резерв плюс, щоб поява у вас якихось порушень не виявилася несподіванкою для вас і вашого роботодавця, коли у вас почнуться критичні проблеми. До речі, про зміни до закону. Ну, от ми всі знаємо великий закон там дев'ятнадцятого травня мобілізаційний, потім ціле літо постанови кабінетів зміни, о, з останніх змін дуже незначна, яка відбулася, це Добавили до права на відстрочку брати, які загинули, тут добавили неповнорідні брати. Ну ви розумієте, це захищається неповнорідні, коли мама має від двох чоловіків дитину, дітей. І ті брати, вони брати, і мама розуміє, це мої діти. А е, така, такі сім'ї не мали права мати відстрочку в зв'язку з загибелью одного з братів. Ну це невелика кількість, до речі, це стосується і майданівців. Це так само зміни внесли в закон і продовжили. До речі, ми всі чули про директиву Міністерства оборони п'ятдесят плюс заборонити мобілізацію. Практи... Міністерство оборони, командувача сухопутних військ. Хочу сказати, що останнім часом я по кількості дзвінків про те, що забрали п'ятдесятишестирічного, п'ятдесятивосьмирічного, зрозумів, що я перепитував, дана не, нема директиви, просто дана вказівка. Оскільки ця директива не ґрунтується на законі, дозволити мобілізовувати осіб, які більше п'ятдесят плюс. Ви розумієте, з чого появилася ця директива? Ніхто її реального змісту не знає, але про нього висловлювалося дуже логічно, тому що провели дуже простий аналіз. Люди п'ятдесят плюс, велика част, кількість частин просто таких людей не приймають, тому що вони з букетом, як правило, вже вікових хвороб. Це друге. А після п'ятдесят п'ять плюс навіть внесли законопроект звільнити таких людей, попробувати звільняти, тому що вони знаходяться в госпіталях і на В Л К безперервно, користі мало. От на сьогоднішній день що стало причиною? Оце велике, пробачте за вульгарність, відсмоктування людей з тилу, авіаційних техніків, про це, що ми чуємо, оці скандали, ПВОшників, з тилових, з логістики. Це авіація підняла шум, публічні люди. А насправді забирають з любих місць, з любих тилових підрозділів, це почали чуть раніше. І переводять в підрозділи, які повинні, повинні укомплектувати. Наприклад, військовий шпиталь львівський, маса жінок, військовослужбовців, медсестри, от їх переводять в підрозділи, які ближче до фронту. Я запитував, цікавився, ну ким вас, бойовими медиками? Не знаємо, просто переводять туди. І причому поступають, ну, ну, розумієте, має бути якийсь інтерес. Або людина тут служить, або служить там. А вони спеціально включають людей, яка має троє дітей. Ну всі ж знають, що вона звільниться, як її відправлять під Харків. А вони кажуть, то твої проблеми, звільняйся там. Ну, я образно, я е, приводжу такі приклади, чисто віртуальні. І е, от таке ганяння повітря.
Так, давайте уточнимо, пане Олеже, про переведення медиків з Львівського військового госпіталю.
Так.
Це було віртуально чи це точно?
Е, це, ну, я не знаю, чи їх перевели, але люди з такого приводу консультувалися. Чи мають право, чи маю право я заперечувати проти цього, чи інше. Це медсестри, це мед, молодший медичний персонал, саме різний, які є військовослужбовцями. І вони, е, ну, в них виникають от такі критичні ситуації, коли вони, наприклад, от уявіть собі, дитина-інвалід, там є, повинен бути комплекс умов, при яких ти маєш право звільнитися чи не звільнитися.
І е, люди цікавляться, з'ясовують, яка, яка причина вашого інтересу. Пояснюють, що нас довели повідомлення, що також будуть переводити. Тут нема чому дивуватися. Це,
Ну, тобто, і невідомо куди, на які посади будуть переводити.
ну, це вже зовсім інше питання. Їх відправляють в розпорядження відповідного підрозділу. Зрозуміло, так само, як і всіх інших. Ніхто не знає. В розпорядження певної бригади чи якогось напрямку переводять людей. І, ну, менше з тим. Так от, е, позиція така в контексті нашої теми, що старших там п'ятдесят людей, їх будуть ними укомплектовувати підрозділи і місця, які вивільнилися на місцях. Це говорять люди обізнані на цю тему. Їх ніхто після початкової підготовки не буде, ну, в крайній мірі так говорять, міркують, що не буде відправляти в е, бойові підрозділи, бо їх там ніхто не прийме, просто ніхто не прийме. Там ще хватає глузду здорового. Я читав недавно таке публікація у Фейсбуці якогось відомого медійного чоловіка, який каже до працівника Т Ц К, ну якщо ти дбаєш про армію, даєш інтерв'ю, ну то чого ти відправляєш мені людей, які в той же день лягають в військовий в госпіталь і тільки забирають час, ми їх повинні возити з місця на місце. Ну це логічно. От. Тому оце директива оця про п'ятдесят плюс, вона отримала зараз особливий відтінок. І я ще раз рекомендую особам, які легковажно не дбають за свої документи про відстрочку, які не оформляють відстрочок. Я знаю людей, якого брат загинув на війні, він має право на відстрочку, він до мене приходив до тої пори, поки не сказали про цю директиву. Наступного дня він перестав приходити. А зараз таких людей забирають. І, відповідно, він не оформив відстрочку, його мобілізують, і наступного дня він подасть рапорт про звільнення Збройних сил, оскільки він має право на звільнення, бо в нього загинув брат. І от відбудеться нове коло, хоровод ганяння повітря. В повітрі, бо Т Ц К, пробачте мене, не задумуються про кінцевий результат. Їх цікавить кількість людей, які мобілізовані. І оце є реально питання. І так само рекомендація про своє здоров'я. Якщо ви телефонуєте в юриста і дружини починають цікавитися, що в нього поганий зір там чи щось інше, пробачте, Т Ц К ваш зір не зможуть обстежити до такої степені, як ви це маєте зробити за день, за місяць до мобілізації гіпотетичної в спеціалізованих закладах. Ви повинні приходити з документами. Захистіть своє право, якщо ви дійсно є непридатними чи обмежено придатними до військової служби. Це котрий раз. До речі, як не дивно, люди до сих пір, до сьогоднішнього дня, вони не мають ні одного документа, а їхні документи трьохрічної там, чи чотирьохрічної давності ще до війни.
Ну, пане Олеже, я вам дякую за те, що знайшли час вийти до нас в ефір. Олег Мицик, адвокат. Я просто, якщо підсумую нашу розмову, то я закликаю всіх дотримуватися чинного законодавства і не знаходити шляхи ухилення від мобілізації, а діяти в межах чинного законодавства. То це не тільки вам збереже здоров'я, а й життя. Пане Олеже, я вам дякую, що знайшли час приєднатися до нашого ефіру.
До побачення.